Всім привіт, слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про економіку чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять два. Після підрахунку усіх коштів виходить, що цьогорічний чемпіонат світу з футболу в Катарі є найдорожчим з усіх чемпіонатів історії, маючи неймовірний бюджет у двісті двадцять мільярдів доларів. Німеччина на свій чемпіонат у дві тисячі шостому році витратила лише чотири і три мільярди доларів, тобто в п'ятдесят разів менше, аніж Катар. Якщо ви думаєте, що Катар свої зароблені кошти на нафті та газі видає лише на стадіони, то ви суттєво помиляєтесь. Багаті катарці знають, як витрачати свої кошти. Бюджет на будівництво чи реконструкцію стадіонів – це лише від шести з половиною до десяти мільярдів доларів. А решту бюджету, а це більше двохсот мільярдів, було призначено на розвиток інфраструктури, такої як готелі, дороги, аеропорти, метро і так далі. І це все вписується в план розбудови цієї країни, який носить назву Катар двадцять тридцять. Хитрий Катар використав спортивний івент глобального масштабу для свого цивілізаційного стрибку. Виглядає, що для Дубаю поруч виростає значна і потужна конкуренція. Про ціни на квитки на футбольні матчі вже ходять справжні легенди, але виявляється, правда трішки інша. Найдешевший квиток четвертої категорії на групову стадію коштує одинадцять доларів. А одинадцять доларів для катарців – це як для нас, мабуть, зараз сто гривень. Тому ціни дуже доступні для місцевого населення. Тим більш, що завдяки стрімкому фінансовому розвитку держава забезпечує корінним катарцям багате існування. Це неймовірно, але вони можуть дозволити собі не працювати. Саме тому іноземцям отримати громадянство Катару неможливо, ну майже неможливо. А ось найдорожчий квиток на фінальний матч першої категорії вже коштує тисячу шістсот доларів. А це, якщо по курсу чорного ринку, у нас становить шістдесят п'ять тисяч гривень. До порівняння, ціна на такий квиток на попередній чемпіонат світу, який відбувався в Україні, назву якої пишуть з маленької літери, був на сорок шість відсотків дешевшим. Оцінюється, що дохід FIFA від телевізійних прав на ці матчі складе два мільярди шістсот сорок мільйонів доларів, що складає орієнтовно п'ятдесят шість відсотків від очікуваних прибутків від цілого чемпіонату світу. А загалом FIFA очікує дохід у чотири мільярди шістсот шістдесят шість мільйонів доларів. При тому, що витрати FIFA орієнтовно складуть один мільярд сімсот мільйонів доларів. Виходить, FIFA отримує чистий прибуток від чемпіонату світу майже три мільярди доларів. Мені ще дивно, як при таких прибутках FIFA не заявила ще, що слід проводити такі чемпіонати кожного року. Бюджети цьогорічного чемпіонату просто палають неймовірними сумами, а масла у вогонь додають історії про те, як Катар за допомогою хабарів виборов право проводити цей чемпіонат та якими жертвами. Адже FIFA своїм вибором господаря чемпіонату світу двадцять двадцять два поставила у незручне становище усіх.
У Катарі дуже важкий клімат, проводити там турнір влітку було б самогубством. Саме тому його перенесли на зиму, повністю зруйнувавши як мінімум європейську футбольну систему змагань, яка будувалась десятиріччями. А також у лютому дві тисячі двадцять першого року британське видання The Guardian видало розслідування, у якому стверджувало, що з часу отримання Катаром права проведення чемпіонату світу на будівництві в країні загинуло більше шести з половиною тисяч робочих мігрантів через порушення їх базових прав, жахливі умови та недотримання правил безпеки. Щодо розміру хабаря, то згідно британським журналістам ціна права проведення чемпіонату коштувала для Катару п'ять мільйонів доларів. Але це насправді якась мізерна сума, і тут, мабуть, річ не про п'ять мільйонів, а щонайменше п'ять мільярдів. Тим більш порівнюючи цю суму до останніх новин про те, що начебто Катар заплатив сім і чотири мільйона доларів восьмом футболістам збірної Еквадору, щоб ті мінімально програли у матчі відкритті Мундіалю, пропустивши один гол у другому таймі. Катар абсолютно не футбольна країна з населенням всього три мільйони людей, але великим гаманцем, який дозволив відбудувати свою структуру майже з нуля. І насправді Катар досяг в цьому успіху, якщо не враховувати контекст. Звісно, можна сказати, що турнір точно дасть поштовх розвитку футболу там, але якою ціною. Тим не менш, цифри цифрами, а старт чемпіонату світу не за горами. Напишіть у коментарях, яку країну ви вважаєте фаворитом на даному чемпіонаті світу. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!